Вітаю вас, діти! Сьогодні я розповім вам про небезпечні речі та пригадаємо правила безпечної поведінки. Ти правила ці добре знай, про безпеку пам'ятай. Але спочатку ви відгадайте загадку, будь ласка, про що йде мова. І машинки, і ляльки, і ведмедики, і слони, каченята, і зайчата, і собачки, і коти, роботи і літаки радо кличуть всіх до гри. Здогадалися, дітки, що це? Так, це іграшки. Іграшок, я впевнена, що у вас вдома є безліч, але часто, граючись, ви обираєте інші предмети собі для гри, різні предмети, які є в побуті. А чи безпечно з ними гратися? Почнемо з безпечних предметів. Це, звичайно, іграшки, якими полюбляють гратися усі дітки. Одяг, який носимо кожного дня, це теж безпечно для нас. Меблі, якими користуємося щодня, це є безпечними для нас предмети. Посуд, з якого ми їмо, це теж безпечно для нас. Книги та багато інших предметів. Також існують небезпечні предмети, якими ні в якому разі не можна гратися дітям. Щоб їх назвати, необхідно відгадати загадки. Гостра, довга та струнка, в швачки у руках прутка. По сорочці пробіжить і проложить шовчик вмить. Що це, дітки? Так, це голка. Голка гостра та небезпечна, нею легко можна поранитися, тому дітям не можна брати до рук голку. Наступна загадка. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому що? Так, ніж, вірно. Ніж нам потрібний на кухні та в господарстві. Дітям брати до рук ніж не можна. Це дуже небезпечно. Він дуже гострий, небезпечний предмет. Наступна загадка. Два кінця, два кільця, посередині цвях. Що це? Так, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, вирізати різноманітні фігурки.
Створювати аплікації, але треба пам'ятати, що з ними треба поводитися дуже обережно, щоб не поранитися. Дітки, слухайте наступну загадку. Дерев'яні хлопці у малій коробці полягали спати, не треба чіпати, бо вони як граються, то вогнем займаються. Що це? Так, вірно, це сірники. Сірники – це помічники в господарстві. З їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь, без якого не можна обійтись. Сірники можуть використовувати тільки дорослі, а от діткам гратись із ними заборонено. Можна не тільки обпектись, але й створити пожежу. Діти, а зараз я пропоную вам гру «Назвіть, безпечно це чи небезпечно?» Хлопчик узяв до рук сокиру. Це безпечно, діти, чи ні? Так, це небезпечно, тому що можна промахнутися та вдарити себе. Дівчинка без дозволу дорослого взяла ліки. Діти, це безпечно чи ні? Це дуже небезпечно, тому що без дозволу дорослого та лікаря ліки приймати не можна, можна отруїтися. Діти, чи безпечно лізти в розетку і вмикати електроприлади без дозволу дорослого? Ні, звичайно ні, це дуже небезпечно. Не користуйтеся самостійно електроприладами без дозволу дорослого, бо там струм. Небезпечно, може вдарити струмом. Діти підійшли до газової плити і намагаються її увімкнути. Чи правильно вони вчиняють? Безпечно це чи ні? Газову плиту вмикати не можна, це дуже небезпечно. Хлопчик взяв до рук гарячий чайник. Чи безпечно це? Це небезпечно, тому що можна отримати опіки. Діти без дозволу дорослого взяли миючі засоби. Чи правильно вони вчинили? Можна гратися? Діти, обережно, побутова хімія. Забороняється відкривати будь-які коробочки, пакуночки з миючими засобами. Не нюхай і не пробуй нічого на смак. Це дуже небезпечно. Дітки, які ви молодці! Сподіваюсь, що ви дуже добре запам'ятали усі правила безпечних ігор. Тепер ви добре знаєте самі і розкажете іншим про безпечні і небезпечні ігри. Дякую за увагу! До зустрічі!